Ну що ж, ми продовжуємо наш ранковий ефір, друзі. Якщо ви вже помітили, ми практично весь ранок сьогодні присвятили темі психології. З різних сторін про це говоримо, про особисті кордони, про роль християнства в психології і так далі. І знаєте, от, власне, сьогодні, 14 березня, відзначається не лише День добровольця, але сьогодні ще й Міжнародний день задавання питань. Цей день також є день народження Альберта Ейнштейна, і одна з його знаменитих цитат, власне, говорить: важливо не переставати задавати питання. Ось, власне, те, що робила декілька хвилин назад наша гостя Лілія, яка у нашій студії, тому що це допомагає нам розібратися і трішки, як то кажуть, розкласти все по полицям і побачити всю картину, в якій ми знаходимося. Тому, друзі, говоримо сьогодні про психологію, а саме про християнських психологів. Ось, і, власне, вважаємо, що дійсно не варто не перестати задавати запитання, ось, і ставити правильні запитання. Тому продовжуємо говорити з пані Лілією про те, як знайти психолога. Ось, як знайти християнського психолога. Лілія Дідич, християнська психологиня, знову у нашій студії.
Доброго раночку ще раз. Не пройшло декілька хвилин, ми вже повертаємося до тої теми, яку анонсували.
І продовжуємо задавати запитання.
Так, от сьогодні, наприклад, постає питання, от людина розуміє, що потрібна їй допомога, дуже хоче, але не знає, де шукати, де знайти хорошого експерта, чи це є якась, не знаю, якась площадка, якась, де всі вони є. От як сьогодні сучасній людині знайти психолога?
Зараз дуже багато майданчиків, де, ну, є психологи, є дуже багато груп психологічних, де вони надають безкоштовну допомогу, особливо з настанням війни.
Угу.
Тобто це все є у вільному доступі максимально в соціальних мережах, в телеграм-каналах. Тобто ви просто можете забити в Google і вам там все якби дасть. Справа в тому, що психолог, там або група психологів, або безкоштовна
Забити в Google, що там?
Угу.
психологічна допомога. Ну, це все є в доступі максимально.
Угу.
Ну, особливо зараз у нас такий пора соціальних мереж, то в соціальних мережах дуже легко. Але люди рідко підуть, ну, саме ось так, це, ну, велика рідкість.
Таким методом, так.
Таким методом. Тому найчастіше те, що я скажу з досвіду, відверто кажучи, на початку свого шляху я теж цікавилася, де люди шукають психолога, бо мені було цікаво. І, ну, скажімо так, всі перші місця займають це сарафанне радіо. Тобто хтось комусь порадив, хтось про щось розповів, і якщо ви шукаєте, не соромтесь запитувати. Ви можете, якщо ви там в Instagram, то ви можете так, хто ходив до психолога, які в кого психологи,
Угу.
Угу.
порекомендуйте, і чому він там так чи інакше вам сподобався або не сподобався.
Ну от, власне, якщо я Побачив, ну, декілька варіантів, так, психологів чи психологинь. А як зрозуміти, що це, власне, от мій? Це потрібно одну-дві зустрічі з ним провести, що от ми якби знайшли комунікацію, ми розуміємо один одного. Адже ж, можливо, не кожен підійде до цього.
Угу. Ну, по-перше, якщо ви побачили, ви вже за цією людиною будете певний час слідкувати. І ви будете розуміти, відгукується вам чи не відгукується. Як вона говорить, як вона роздумує, які у неї цінності, через те, що ми, психологи, вибираємо по своїх цінностях.
Мгм.
І якщо ми йдемо так про цінності в розріз з нашими цінностями, йдемо, ну, несвідомо саме до такого психолога, то тут уже питання, чому ви саме, ну, так от обираєте, щоб себе провокувати. Чому так? Тобто ви за цією людиною слідкуєте. І якщо вам відгукується, так, то ви там запишетесь на консультацію, підете, і ви, ну, зрозумієте <laughs> там ледь не з першої консультації, це ваша людина чи не ваша людина. Тобто, який би психолог був розумний, там, освічений, любив Бога, був в конекті, в стосунках, не факт, що саме цей конкретно психолог вам підійде. Тут уже навіть не про цінності, тут про щось більше.
Мгм.
Буде мені комфортно чи не буде комфортно. І як зрозуміти, що це твій психолог? Тобі має бути максимально комфортно, ти маєш відчувати, що на твої цінності не загрожують, ти маєш відчувати, що тобі допомагають, а не нав'язують свою думку.
Мгм.
Є такий момент у психологів, я б сказала, хотіла сказати грішок, тим, що часто психологи, перепрошую, загравшись у психологів, починають роздавати поради. Ці поради людині точно не підійдуть через те, що коли психолог дає пораду, то він зі своєї призми світу це дає, а в людини свій погляд на світ. Ну, вона вже провальна, вона вже не підійде, яка б вона навіть сама правильна не була. Тому психолог, в першу чергу, твій помічник. І коли ти це відчуваєш, що мені допомагають, а не нав'язують мою думку і не розказують, як мені жити, ну, то до такого психолога варто прислухатись за умови, якщо плюси ще вам з ним комфортно максимально.
Мгм. На що ще звертати увагу, коли людина там шукає, от, окрім того, що відгуки якихось людей, бо я розумію, що вже можна лише на консультації, можливо, глибше дізнатися, які цінності психолога чи так далі.
Дякую.
Чи можна це якось запитувати раніше, щоб не ходити по граблях?
Я просто навіть не знаю, що запитувати. Я просто думаю, що в мене людина може такого запитати, щоб вона зрозуміла, от це точно мій психолог, чи я зрозуміла, там, грубо кажучи, в нас робота.
Або хоче почути те, що вона хоче почути, да?
Так, от, дякую. От, часто психологи от про цю поверховість не можу не повернутися, бо це найяскравіший от приклад. Дякую, Ваня. Про те, що коли Психолог тут не на глибині і не в основі, то часто ми говоримо, я так уособлюю, часто психологи говорять те, що людям подобається, і від того вже виходять нові витіки психології про те, чи слухай тільки себе, чуй тільки себе, скрізь стосунки руйнуються, нічого страшного, ти відстоїш свої кордони.
Угу.
<laughs> Це трошки взагалі не про те.
Дякую. Власне, ще так на завершення нашої розмови. Консультації з психологом, тобто вони завжди проходять, чи це на якийсь період, там, до прикладу, на 3 місяці, чи на півроку. Ось, тому що, ну, є ж ситуації, які не за одну ж розмову вирішуються, правда?
На що налаштовуватися?
Тому що ж ми не за один день змінюємось. І скільки це можливо, ну, от сьогодні еквівалент, скільки це коштує?
Скажу відповідь на перше питання максимально, воно не сподобається нікому через те, що я скажу, що все індивідуально максимально.
Угу.
Через те, що ось дивіться, людина може прийти, і ми працюємо із запитом, да, з тією проблемою, яка її турбує.
Мгм.
Ми його вирішуємо, ну, скрізь індивідуально. Це може бути за одну консультацію, або може там за 5. От.
Угу.
Тут різні підходи. Тобто, якщо ти там в психоаналіз ідеш, то ти там 10 років на запит не вийдеш. Ну, тут різні підходи. То ось так. Але по ходу, коли ти одне розбираєш, в тебе ще 10 іншого вилізе. Психолог не буде вам говорити, а от ви бачите, от все, ви маєте це пропрацювати. Тобто він вам зауважить, каже, ось дивіться, у вас це є.
Там є дитячі травми у вас там і...
Ну, є такий момент, да, дивіться, от може оце на оце впливати, коли це доречно, коли це доречно. Тобто, якщо це недоречно, психолог навіть не скаже.
Угу.
То ви можете далі піти. Або ви десь помітите по своїх, каже, ага, окей, стосунки тут є, це часто так, стосунки там уже налагодились, класно. А як щодо реалізації? Я там хочу бізнес свій відкривати. І ти вже по-іншому йдеш. Тут дивлячись, що ви хочете розбирати.
Зрозуміло. Зрозуміло. А і прайс також індивідуальний, я так розумію.
Прайс індивідуальний. Чому говорять про те, що психологи коштують дорого? Про те, що в психолога має бути свій психолог, своя терапія, через те, що і це не говориться про те, що тут з психологом щось не так. Бо у психолога основний інструмент – його психіка.
Мгм.
І якщо його психіка не буде вивозити, то буде ретравматизація клієнта. І таке дуже часто, тому погані відгуки про психологів, бо відбувається ретравматизація, якщо психолог не слідкує за своїм ментальним здоров'ям. І у психолога є супервізор. Супервізія і супервізор. Це психолог над психологами, який теж скаже, слухай, ти йди краще цим шляхом. Тобто психолог, який відповідальний, він не залишається сам на сам от повністю з клієнтом.
Мгм.
От я не знаю, що робити, а давай я по-своєму щось придумаю. Тут придумаю, не вийде.
Зрозуміло.
От. А психолог, відповідно, за це все платить кошти.
Так.
Ну, в принципі, я думаю, все очевидно, все зрозуміло, тому що це не, знаєте, друзі, це як в творчості, там немає таких якихось границь, щоб можна сказати, метр, два і три, так? Тобто це все індивідуальний підхід, і бачення, ставлення, і симптоми людини. Тому пам'ятайте про це, дорогі глядачі, ті, хто, можливо, долучилися трішки згодом. Нагадуємо, що повністю розмова з Лілією Дідич, християнською психологинею, буде збережена на YouTube-каналі «Ранок надії». Тому долучайтеся, і якщо ви вважаєте, що ця інформація для ваших, можливо, близьких корисна, можете дати посилання. Ми переходимо до духовного сніданку під назвою «На своєму місці».